Спортсменка із Печеніжина стала чемпіонкою України з боксу та учасницею національної збірної. Ірина Луцак здобула перше місце у ваговій категорії вісімдесят один кілограм на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок на призи Андрія Котельника. Змагання відбулися наприкінці листопада у Львові. За титул чемпіона боролися двісті п'ятдесят вісім кращих боксерів та боксерок національного рівня.
Та вони всі слабаки, ти, ну, ти просто виграєш там.
Такими словами зазвичай тренер Василь Кондрат проводжає Ірину на ринг. Та цьому передують виснажливі тренування і окрема підготовка до кожного поєдинку.
Ми стараємося дивитись, як працюють наші суперники, який стиль, ну, що вони більшість відпрацьовують, і стараємося готуватися іменно під них.
Ірина Луцак займається боксом четвертий рік. До того у житті дівчини була вільна боротьба.
Там вагова категорія сімдесят п'ять кілограмів, допускається на чемпіонати України. Ну, на чемпіонати області вона боролася, ну, стала чемпіонкою області по боротьбі. Перший тренер по боротьбі – це Ільчешин Василь, який, кажуть, їй дав це, початок. Ну, у нас в боксі, кажуть, різні вагові категорії є. Ну, я запропонував, щоб вона почала займатися боксом. І вона згодилась. І так, і це, кажуть, ми познайомились, кажуть, спочатку Конич, потім Отинія, а потім перейшла в школу вчитись, тобто в ліцей обдарованих дітей Івано-Франківськ. Дівчинка інтересна, побачив талановита. Ми надіємося, що наша себе покаже.
Ще з шостого класу школи дівчина зрозуміла, що без спорту ніяк. Дев'ятий клас Ірина провела у Івано-Франківському спортивному ліцеї для обдарованих дітей. Тренувалась двічі на день. Такий інтенсивний режим, талант і мудрий наставник швидко дали свої плоди.
Я стала третьою на міжнародному турнірі в Румунії. Турнір Дракула, здається. Ну і в Німеччині ми зараз були теж літом, то я стала третьою, боксірувала з дівчиною вісімдесят один кілограм, з чемпіонкою Європи, світу минулого року. Ну, в фіналі зустрілася, теж дуже так хороший бій був.
Історія Ірини у великому спорті розпочалась у дві тисячі двадцять другому році. Тоді вона стала кращою боксеркою серед молоді. Тепер їй вісімнадцять, і вона чемпіонка України в категорії «Еліта». Каже, поєдинки були досить важкими, та результат того вартував.
Перемагає і стає чемпіонкою України з боксу серед жінок еліти дві тисячі двадцять третього року на призи Андрія Котельника Спортсменка синього кута Ірина Луцак, Івано-Франківська область.
Це я провела два поєдинки. Перший бій був такий середній, другий бій був важчий в фіналі. Дівчина подавала, після бою подавала на протест, вона вважала, що рішення несправедливе. Ну, потім судді таки вирішили, що перемога за мною, але теж було багато всяких нюансів, проблем.
Ставши чемпіонкою України з боксу, Ірина отримала квиток у національну збірну. Дівчина вже підписала контракт з Міністерством молоді та спорту. Це початок професійної кар'єри у спорті. Чемпіонка зізнається, колись могла тільки мріяти про таке.
Мені подобається ця атмосфера, тренування. Багато хто цікавиться, питає про силу ударів, там, чи боляче, чи не боляче. Ну, дівчат немає таких ударів, як чоловіків. У нас немає нокаутів, рідко є якісь там нокдауни, і то вони такі мінімальні. Немає ніяких ні розсічень, ні... Ну, таких сильних ударів, слава Богу, немає, тому, напевно, що займаємося.
Тренує Ірину Луцак заслужений тренер України Василь Кондрат. У боксі він понад сорок років.
Я з ним від початку, він зі мною їздив завжди на збори, змагання, завжди тільки з ним. Напевно, найважливіше – це не підтримка, а правильний настрой. Якщо як, як ти налаштований, якщо тебе правильно налаштували, ну, зготували на змагання, то все буде нормально. Якщо ти виходиш на бій з думкою про те, що ти програєш, ну, рахуй тобі програний, навіть якщо ти набагато сильніший, ніж суперник.
Василь Кондрат є викладачем Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Тренування проводить в Отинії та Івано-Франківську. Ділиться, зараз у нього займається близько вісімдесяти дітей з Коломийщини. А рік, що минає, приніс чимало перемог. І мова не тільки про Ірину.
Це теж хороший результат. Чемпіонка Європи серед юніорок. Мадзюк Марія, це з Отинійського куща, і вона признана кращою спортсменкою Європи. Це теж було приємно, що вона такий здобуток виконала мати мастера спорту. Дівчинка в шістнадцять років, це теж для Отинії, це теж такий результат. З Копівки дівчинка стала третьою серед школярів. Волоші Діана стала серед молоді, зараз теж першою стала.
Вихованиця Василя Кондрата Ірина Луцак навчається в Івано-Франківському коледжі Львівського національного університету природокористування за фахом геодезія та землеустрій. Попри це, спорт залишається у пріоритеті. Статус чемпіонки і членство у збірній дають нові виклики і ще більше стимулів тренуватися та відточувати свою професійну майстерність.